Друзі, всім вам привіт! Сьогодні у нас будуть смачненькі кабаноси. Перше будемо їх готувати.
Ми недавно купували кабаноси до фільму з дітьми, я вам скажу так, дуже смачно було. Але коли ми заглянули потім в гаманець, <laughs> трошки засмутилися. Дорого, дорого. Тому ми вирішили вдома зробити свої кабаноси. В інтернеті дуже багато рецептів є, дуже багато рецептів є. Тобто немає такого поняття, що якийсь там рецепт правильний, той неправильний, кожен робить по-своєму. Ми вибрали з цих всіх рецептів один цікавий, будемо пробувати робити по ньому. Якщо щось не вийде, будемо пробувати по-іншому. Як Аня вже сказала, перший раз ми робимо кабаноси. Раніше ми цього зробити не могли, але тепер у нас є ось така штука, дегідратор, і саме в ньому ми будемо робити наші кабаносики.
Ми взяли кілограм м'яса, наготували всі спеції. М'ясо в нас свинина, тут у нас нітритна сіль, звичайна сіль, сушений чесник, перчик. Це в нас пекучий перчик, а це копчена паприка і трішечки звичайної.
І цукор всередині.
Інгредієнти будуть в описі під відео. І забула сказати ще про водичку. Нам треба вона для того, щоб наше м'ясо гарненько зв'язалося, і коли ми його вже будемо сушити, воно не тріскалося, а рівномірно гарненько просушилося.
Нам потрібний фарш. Будемо пробувати його збивати в блендері. Можна, в принципі, в м'ясорубці, але нам її не сильно хочеться виймати. М'ясо, до речі, ми тільки з морозильної камери вийняли, тому воно всередині чуть підморожене. Я думаю, воно не пошкодить.
Ну, це трошки підморожене, чуть-чуть, а ось це взагалі ідеально я розморозила.
Да. Не знаю, можна було б в м'ясорубці, але Аня пробувала в блендері, їй сподобалось. І воно виходить таке, як пюре.
Слухай, ти, може, меншими шматками поріж?
І воно таке, як пюре виходить вже.
Да, да, таке класне.
В принципі, таке, як нам і потрібне. Будемо все це перемелювати невеличкими порціями, тому що сам блендер не є великий.
Ну, ми ще не знаємо, чи взагалі блендер витримає свинину, тому що курятину ми пробували.
Ну що, нормально?
Да.
Пішло як по маслу?
Угу.
Ну, друзі, чим не фарш?
Вау! Гарно.
Бачиш?
Угу.
Ну, він не так, щоб аж такий, як, як ти кажеш, як пюре. Ну, шматочки є, але ну, непогано.
Суперово.
Супер. Зараз ще раз трошки переб'ємо. В принципі, такий спосіб має право на життя, коли вам треба невеличку кількість м'яса перемолоти. Тому що як взяти м'ясорубку, там її потім дуже важко відмивати, а тут раз-раз і все. В принципі, хвилина достатньо.
Мені здається, там, там менше хвилини ти його молов.
Дивись. Бачиш, яке воно? Типа все.
Класно. На кабаноси.
Да, да. Давай миску куди висипати.
І таким чином ми перемелюємо все м'яско.
Перемололи все м'яско, таке в нас сухеньке, дуже вийшло. Я думаю, вам видно, ну воно таке. Ось. І далі додаємо всі спеції. Якось так їх багато виглядає. Може, так мені здається.
На кілограм це ніщо. Воно розмажеться зараз по тому м'ясі і воно там навіть не відчується.
Перемелюємо, точніше, перемішуємо це все чистенькою ручкою.
Точно чистенькою? Там в рецепті чистенькою написано?
Точно.
Ну дивись.
Ну так, знаєш, плотненько, коли ти саме м'яско мелиш, <laughs> воно так плотненько це все мнеться, бо фарш такий більш, якийсь він жирніший і рідкіший, а це таке, знаєш, плотне тісто. Взагалі мені більше подобається смак свиних кабаносів, якщо брати куплені, наприклад.
Вони більш такі жорсткіші, а курка така більш м'яка, така.
Е, да, да.
Ну, мені курка більш сподобалася, я тобі скажу так.
О, бачиш, кожного свій смак.
Да.
Я ще люблю дуже пекучі такі. Я думаю, що ці будуть такі з перчинкою, але не надто. Ми так робили, щоб діти теж могли їсти. Знаєте, я думала, це якийсь прикол, коли писали, що треба вимішувати хвилин десять. А тут реально так воно і є, коли ти нормально, щоб ці всі спеції змішалися і якийсь один більш-менш однорідний колір отримався, <laughs> треба реально хвилин десять. Зараз ми маємо ось те, що маємо, перемішали, всякі такі жилочки повиймали і додаємо сюди водичку. Тепер вже, слухайте, можна і, і про щось говорити. Воно, мені здається, вже буде трошки і видушуватися. А то таке було, що взагалі.
Як пише в рецепті, температура м'яса не має перевищувати десять градусів. Зараз подивимося, яка там температура. Якщо нижче, якщо до десяти, то можна собі спокійно вже далі робити. Якщо вище, то ми його підморозимо трішки, щоб воно захололо. чотирнадцять градусів температура. Ну, чотирнадцять і два, але воно трошки падає, але все рівно не те. Так що ми його ще закинемо під морозом, в морозиловку, може десь там на пару хвилин. І тоді будемо далі продовжувати вже робити.
Наше м'яско має температуру вісім і дев'ять, ну, дев'ять градусів. Ось воно трохи скаче, то вісім і вісім, то вісім і дев'ять.
Тепер самий веселий процес, будемо його чавити. Ну, попробувати в рукав засовувати і звідти вже вичавлювати такі ковбаски.
Тут дуже важливо користуватися тефлоновими килимочками.
Давай на металеву кинемо і на тефлон.
Просто одненьку ковбаску і все.
Ну, хоч одненьку кинь. Ну, що просто...
Ось така, друзі, металева поверхня, ось вона, шухлядка така.
От, бо багато хто, от, ми показували цей дегідратор на влоговому каналі, багато хто каже, що воно не прилипне до металу.
Ну, хочеш, одну ковбаску викладеш.
Одну ковбаску кинемо на метал, а остальне на тефлонові килимки. Чесно кажучи, я поняття не маю, як ми зможемо це зробити, тому що фарш такий він. Такий він.
Такий твердуватий. Тому зараз будемо бачити, чи зможемо ми вичавити з нього е, ті ковбаски, які ми купуємо в магазині, щоб вони вийшли такі самі гарні, красиві, такі кругленькі. Ти кажеш, вони, вони сядуть. Значить, якщо воно підморожене, то вони не сядуть. Вони будуть круглі. Просто питання в іншому, як воно буде чавитися.
Ну, зараз ми,
Тут треба таке щось крепке.
зараз ми побачимо, як воно буде чавитися.
Ну, коротше, чуть-чуть накидаємо. Давай почнемо з цієї решітки. Така ковбаса завелика буде, да?
З цією штукою, да. Важко.
Ну да.
Ну, виглядає це дуже гарно.
Давай ну попробуємо, чи без цієї насадки останньої, чи ні. Чи це буде завелика?
Мені здається, може бути завелике.
Ти що, і без рук можна остатися.
Ну як?
Важко.
Твої враження? <laughs>
Це дуже важко. Ну, почекай, ми купляли отакі менші, чи ми купляли більші?
Мені здається, що ми купляли, ну, десь чуть-чуть менше.
Менші, вужчі, типу, чи що?
Так вони ще не забувай підсушаться.
Типу, зменшиться?
Да.
Коротше, друзі, ми прогадали в одному важливому моменті. У нас заморожене м'ясо. Ми колись купляли кабанчики, і оце саме м'ясо з цього кабанчика. І от в рецепті пише сто грам води на кілограм м'яса. Але я думаю, там говориться про свіже м'ясо, не морожене. Сюди треба було більше води дати в це м'ясо, тоді б вичавлювалося набагато легше.
Я не, ні?
От діаметр оцієї трубки півтора сантиметра. Воно ще сохнеться, в принципі, ковбаски мають вийти нормальні. Не такі, що, знаєте, такі дрібнюсінькі, такі соломка, а нормальні ковбаски. Но попробуємо на другий раз свіжого м'яса, воно більш соковите, більш вологе.
Угу.
І на нього дати сто грам води, а на, на заморожене сюди треба було більше, десь сто п'ятдесят - двісті грам, можливо, навіть.
Ну, щось ти вже двісті грам.
Тоді б воно вичавлювалось ідеально, а так воно важко чавиться через те, що воно сухе і мало води в ньому.
Але тут, друзі, такий теж своєрідний плюс, вони ідеально кругленькі, то вони не розпластуються, і навіть якщо вони будуть сушитися, вони будуть свою форму тримати, тому що зачасту я бачила, як вже кабаноси готові в домашніх умовах, така просто, знаєте, такий пла-, маленький пласточок. Нам треба зараз включити наш дегідратор, тут дуже все просто. Натискаємо, він включений, натискаємо кнопочку. Виставляємо температуру, яка нам потрібна, а нам потрібно п'ятдесят п'ять градусів. І час, скільки ми будемо сушити. Тут показано години і хвилини. Нам треба приблизно вісім годин. Ось. І натискаємо ще раз. Наш дегідратор включився. Все, закриваємо його, він набирає температуру, ми продовжуємо робити наш, далі наші ковбаски.
Все-таки, да, я був правий, м'ясо засухе вийшло морожене. Коли ми вже додали води в фарш, він получився більш такий пластичний. І ось ми навіть з маленькою насадочкою змогли такі ковбаски зробити. Правда, вони не є ідеально рівні, це такий більш надпис якийсь китайською мовою. <laughs> Але вони тонші за попередні. Будемо пробувати. Я думаю, на смак вони будуть не гірше, просто товстіші будуть довше сушитися просто. Треба буде перевіряти, дивитися, виймати, коли там як.
Угу.
Можливо, цим не вісім годин треба, а шість годин, а тим вісім. Ну, коротше, будемо бачити.
Кому дегідратор актуальний, обов'язково лишимо вам посилання в описі під цим відео, тому що брали ми його в магазині Теплокерамік. Там не тільки є дегідратор, а й інші цікаві дуже речі для дому. Від нас ви отримуєте п'ять відсотків знижки за промокодом саварютики. Промокод теж буде в описі під цим відео. Коротко, що хочу сказати, ми користуємося ним приблизно десь три тижні, дуже задоволені. Гарантія на цей дегідратор дванадцять місяців. Відразу в магазині ви можете докупити і тефлонові килимочки, і можете докупити лоточки силіконові для пастилки. В нас така невеличка модель, тут десять полиць, є більші, значно більші, є і менша модель. Ну, а ми з вами зустрінемося через приблизно вісім годин, можливо дев'ять годин, і будемо дегустувати наші кабаносики.
Ну що, друзі, пройшло вже годин скільки? сім?
п'ять.
п'ять? До речі, вісім годин це забагато для них. Дивіться, що у нас вийшло. Ось такий набір кабаносів. Будемо пробувати зараз їх на смак, але мені здається, що навіть п'ять годин їм було трішки забагато. Металу нормально відстало, від тефлонового килимка взагалі супер.
Воно від, від того, від того прекрасно все відстало, так що немає там що цей.
Да. Значить так. Значить так, що ми робимо? Зважимо, да?
Зваж перше оцю однесеньку, тому що таку однесеньку з'їли діти.
Діти з'їли двадцять грам, грубо кажучи.
вісімнадцять. триста, коротше, чотириста.
триста шістдесят плюс діти з'їли, ну, грубо кажучи, чотириста грам. У нас було вісімсот п'ятдесят грам м'яса. Це майже половина від ваги. От вони мають ламатись м'яко, да? А вони, бач, типу пересушені виходять. Або знаєш, що може бути?
М.
Що ми в блендері занадто дрібно перемололи м'ясо, і навіть волокон немає за що зачепитись, чи поняла?
І таке може бути.
І через то воно як порохно то виходить. Це, друзі, дуже смачно.
Чесно?
Це дуже смачно. Ну, правда, воно суховате. Ти купуєш там таке м'ясисте, воно. Перцю чилі можна було давати більше.
Не відчувається. В процесі, коли це все діло сушилось, я задавалася одним запитанням. Чому вони такі зверху сухі? Тому що коли ми купляємо кабаносики в магазині, вони такі, знаєте, такі з жирком зверху. Кусаєш, я пригадую, що я кусала, ти натрапляєш на м'ясо, але і на маленькі такі кулючки з сала. Явно не, не вистачає сала вже на вигляд.
Раз. А по-друге, не молоти в блендері, бо це дуже дрібно. І м'ясо такими шматочками якось. А на смак?
Ммм, ну,
Сухі, да?
смачні, але дуже сухі.
Коротше, друзі, вони смачні, але це не те, що ми хотіли. Може бути причина в тому, що ми через блендер перемололи м'ясо. Може бути причина в тому, що це заморожене м'ясо, а не свіже, тому його структура не така. Зробимо ми наступним чином. Будемо їхати в місто, візьмемо свіже м'ясо, попробуємо зробити з нього. І для вас буде файний такий досвід, щоб не повторяти <laughs> помилок.
Заморожене м'ясо – це саме колір, він такий світліший. А от те, що перемелене в блендері, це е, отаке воно, яке воно є. То не дуже жирне, розумієш? Таке воно, коротше, і сухеньке, воно реально воно сухе.
Дрібне, дуже дрібне.
Хотілося б текстура, щоб була м'якша і така трошки жирніша.
Ну що, друзі, дубль два. Значить так, у нас є тепер м'ясорубка, у нас є на столі. І ми тепер їздили в магазин, придбали ось таке м'ясо. Це йде шия на шашлик. Оце з нього ми будемо робити наступні наші кабаноси. Я надію, що ці вже вийдуть такі, як потрібно. Вже будемо робити без міксерів, без блендерів.
Що ми ще змінили, це е, в ці кабаносики ми не будемо додавати копченої паприки, тому що, ну, як на мене, не потрібно. Смак такий мені не, не дуже саме з копченою паприкою.
Перша партія, яка в нас не сильно вдалась, ми майже з'їли. Це все, друзі, що залишилося з неї. Діти були в захваті. Але все рівно це не те, що ми купуємо в магазині.
Починаємо молоти фарш.
І так, значить, взяли в м'ясорубці саму більшу насадку, яка була. От, пробували на менше, воно погано мололо, тому що жили намотувались на ніж. Взяли саму більшу. В принципі, для кабаносів от читали, що от така буде краще навіть, воно буде краще триматися. Все це діло. Ну, будемо пробувати. От я вам скажу, що от зараз навіть колір м'яса зовсім інший, бачиш? Яке тут м'ясо червоне, да? А оці кабаноси, вони геть світлі. Подивись. Бачиш, навіть колір зовсім інший. Свіже м'ясо. Це ми вже долили води, воно взагалі таке.
Ну, класний колір, просто, друзі, я вам кажу чесно.
Просто.
Небо і земля з тим, що ми е, робили з замороженим, да.
Що замороження було.
І тут і салко вже видно, тут взагалі, ну, просто супер, аби тільки вони ще так вийшли.
Для такого моменту важливого навіть взяли мішок.
В принципі, він такий самий майже.
Да, насадку візьмемо стару.
Там навіть, до речі, підходять насадки. Коли ми сьогодні виїжджали в місто, ми зайшли в відділ кабаносів і пощупали, ще раз побачили. Вони ще менші, ніж нам здавалося. <laughs> Тому що ми робили от ці тонесенькі кабаносики, вони розміром були навіть ще чуть-чуть менші. То, ну, приблизно такі самі. Тому будемо робити з насадкою такою, як ми робили от тоді.
Або отакою. Во.
Або там ще, до речі, була кругленька насадка.
Во вона.
О, оцю можна взяти. Я думаю, ці візерунки вони нічого не зроблять для м'яса.
Але вона буде така,
О. По такої будемо пробувати. Будуть у нас кабаноси фігурові.
такі, знаєш, ребристенькі всякі.
Є декілька рецептів, я як вже казав, в одному рецепті беруть ще м'ясо на, на, тільки на добу в холодильник ставлять. В іншому рецепті не ставлять, тобто зразу беруть на цей, викладають на форми. Тобто є різні рецепти. Ну, ми не будемо ставити в холодильник, ми зразу будемо викладати на форми. Ну, я вам скажу, так м'ясо після м'ясорубки зовсім інше. Структура м'яса все повністю зовсім інше.
Рівненько бери. Як? Важко чи ні?
Ну,
Ні, роби, роби просто ковбасками, не закручуй.
ну як, важко трохи йде, я тобі скажу. Ну що, друзі, кабаносики, версія два нуль. Ось, готові. Вони мені чим сподобались, що дуже класно тримають, вони кучі тримаються. Навіть ми от взяли, повичавлювали, ковбаса тримається, бачите? Воно не розвалюється, не відривається. Таке враження, що воно так має бути. Я бачив, що з оболонками роблять, спеціальна якась оболонка є. Як вона називається?
Колагенова.
Колагенова оболонка, в неї запихають м'ясо і так само сушать, воно виходить такі самі ковбаски, тільки в оболонці. Ну, вона також їстівна. Ми робили без цієї оболонки. Подивимося, якщо вийде те, що нам потрібно, значить за цим рецептом будемо далі готувати, тільки можна міняти самі спеції, щоб вони були різних смаків, пекучі, не пекучі, там всякі різні. Бо от ми з'їли попередню партію, то вони вже трошки мені приїлися. Хотілося б ще чогось іншого на смак.
Я вже включила дегідратора. В нас вийшло п'ять повних полиць. п'ять полиць в нас вийшло. Що ще хотілося додати? Брали ми не п'ятдесят п'ять градусів, а п'ятдесят градусів. вісім годин стандартно так само. Вони ідеальні. Це наш перший раз, і я не жалкую, що ми переробили, що ми все-таки е, попрацювали над своїми помилками, виправили і от зробили реально кабаноси. Давай ми їх зважимо, напевно.
Бач, їх ще треба, щоб вони охололи, тоді вони взагалі будуть такі, як вони мають бути. Бо зараз вони гарячі, це ще трошки не те.
Ну, вони реально дуже тоненькі і
Але дивись, кілограма м'яса, скільки вийшло кабанчиків цих.
е, вони такі, знаєте, ось тут вони просто такі от гнуться.
Зараз ми їх розламаємо, подивимося, які вони всередині, як вони взагалі себе ведуть, ламаються і так далі і тому подібне. Тут скільки тут пачок, дивися, ну.
Я, знаєш, дуже хотіла, вони були жирнесенькі. Я, да, да, і дивись, і якраз бачиш, жирочок виділяється, ну такі вони класні.
Ти такий хотіла жирненький? Бо тому що, Вадіка, це тут якраз те м'ясо, що потрібно. Це я розумію.
Аж руки від них, бачиш, як жирні. Готова?
Угу. Так, щоб тобі було видно, що там.
чотириста сімдесят три грами.
Ми звідси нічого не їли. Ну, коротше, половина.
Во, чотириста сімдесят три. Точно цифра була тисяча двадцять шість грам. Але взяти, що коли ми мололи, ми жир трошки повикидали, туди все, ну, кілограм.
Коротше, ну,
З кілограма вийшло чотириста сімдесят три грами.
навіть менше.
Чуть-чуть менше за половину. Тобто вихід скільки вийшов? сорок сім відсотків.
Коротше, вихід п'ятдесят відсотків, Толік.
Ну так, да, хай буде п'ятдесят.
Все.
А тепер, друзі, настав час продегустувати кабаносики версії два нуль. Ти будеш це все діло робити чи як? Давай.
Так, давайте беру найверхній такий. Мені треба його переламати. Дивіться.
Угу.
Чесно, мені, я, я ніби тримаю в руках куплені кабаносики.
Зламай ще раз його. Ну, ти ще врахуй, зараз вони захолонуть.
Коротше, дивіться, да, вони гнучкі, вони гнучкі.
Дойдуть до того рівня, який треба. Тобто паличка гнеться файно.
Оті в нас були такі тверді, сухі, а ось це гнучкі кабаноси.
Оце класні ти що.
Я ж на дієті.
<laughs>
Він зараз, знаєш, просто захолоне ще плюс. Це просто куплений кабаносик. Навіть навіть жир, знаєш, цей?
От скажи мені, є сенс купляти?
Нема.
Нема.
Дивись, порахуй одне. М'ясо кілограм, світло, порахуйся і скажи, що це вигідніше.
В попередньому відео ми показували сушені банани, в одному з попередніх. Там було багато коментарів за світло. А ви рахували світло, це ж невигідно. Ну, коротше, і так далі, тому подібне. Знаєш, дивіться, кабаноси у нас по ціні вийшли. Ми купляли в магазині кілограм м'яса на шашлик. Скільки там ціна? двісті?
двісті гривень рівно, брали на акції.
двісті гривень кілограм м'яса. Світло шість годин, робота дегідратора, грубо кажучи, п'ятсот ват. Це три кіловата. По теперішніх цінах це скільки? дванадцять, ну десь там ще з копійками, п'ятнадцять гривень. Це двісті п'ятнадцять гривень, виходить ціна пів кілограма кабаносів.
Ну, що хай спеції.
Плюс, плюс спеції, ну хай двісті, двісті тридцять там, гривень, двісті сорок, все, двісті п'ятдесят, заокруглюємо все, все. двісті п'ятдесят гривень, пів кілограма домашніх кабаносиків. Кілограм п'ятсот гривень буде. Отакі ціни. Якщо ми беремо в магазині, яка ціна в магазині?
сто грам, сто. Ціни коливаються.
М-м-м. Друзі, я не знаю навіть, що вам сказати. Сушити кілограма два.
<laughs>
Не закривати. До речі, пекучий перець тут. <laughs>
Ну, мені такі, знаєш, не дуже такі.
Якщо в тих кабаносах перших там не було відчутно перцю, то тут воно пече.
Відчутно, Толік, але в міру.
Хай вони захолонуть, вони будуть ще смачніші, як бананові чіпси. Ми їли гарячі одні були, коли захололи, зовсім інший смак. Коротше, я задоволений. Я задоволений.
До речі, про вигляд, ніякі вони не розпластані, навіть не видно, з якої сторони вони лежали, такі кругленькі, гарненькі кабаносики. Мені В міру перчені, суперові. А вам, друзі, дякуємо за перегляд, за те, що ви сьогодні були з нами. Таке у нас цікаве вийшло відео. М, Трішки вчилися, але в кінцевому результаті маємо ідеальний результат. Кому відео сподобалося, ставте вподобайки. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!